Доброго раночку, друзі! Вітаю вас з новим днем, вітаю вас з Одещини, канал ПОБАЧЕННЯ З КВІТАМИ. Сьогодні хочу вам трішки повихвалятися. Я отримала замовлення від пані Світлани Бондарчук. Знайшла я її на просторах Фейсбук, там, де дівчата в групі продавали білоцвіти. Ну і звернулася з запитанням, чи має пані Світлана ще зайві білоцвіти. І ще пані Світлана запропонувала мені багато чого гарного. В неї дуже великий садок, дуже багато різноманітних квітів, від морозників і до хризантем, кущові, декоративні, хвойні, квітучі, вічнозелені. Там такий вибір, друзі, що, мабуть, кожен знайде для себе щось цікаве. Отак і я. Пішла ніби за білоцвітами, але не втрималася і замовила ще трішки ось крокусів. У мене їх мало. Ну, там є одне в мене місцинка, хай будуть ще. Також замовила хіанодоксу. Теж у мене є, але лише інша трішечки. Потім пані Світлана запропонувала мені котулу. Я не знаю, що це таке. У мене її не було, я про неї ніколи не чула. Ну, тому, звісно, мені цікава така рослиночка. Ось, бачите, яка вона, таке дрібненьке листячко. Люблю таке щось шаровидне, коловидне, колоподібне. Тут у мене ломи камінь. Теж у мене його не було, а ніби задивлялася завжди. Ну, от, так уже, думаю, однією посилочкою теж хай буде. Ще мені пані Світлана запропонувала кизильник, вічно зелений і верболисний. У мене його, дивіться, така рослинка ось, в мене його не було, а все щось такого вічно зеленого не вистачає. Тому я Зголосилася його купити. Ще, друзі, пані Світлана поклала мені подаруночок. Ось таку рослинку, яка для мене також нова. Це асфоделіна з родини еремурусових. Не було в мене такої рослинки. Потім тут є незабудка. Тут дві ніби незабудки, рожева і блакитна. Теж в мене їх не було. І ось отакий очіток невеличкий, це подаруночок. Пані Світлана каже, що він дуже-дуже гарний і мені сподобається. Ну, раз сподобається, <laughs> то я вже рада, задоволена отакою посилочкою. Посилочка була дуже щільненько зібрана, все так тісненько було складено в невеличку коробочку, тому посилочка не була так, доставлення було недорогим. Я завжди замовляю доставлення адресне. Мені кур'єр доставляє, так мені зручно, чуть дорожче, ніж на нову пошту, але мені привезуть, і це мені зручно. Не хвилююсь, що мені треба десь їхати і забирати посилочку. А ще, друзі, вчора я була в Одесі. Чому була? У нас був внучок, канікули, ви знаєте, канікули. У нас внучок трішки гостював. І вчора вже я його відвезла автобусом. І коли поверталася назад уже від них через Привоз, звичайно, дівчата продавали квіти. І от мені попався ось такий жовтенько, зелененький, жовтенький морозник чемерник. В мене такого не було, звичайно. І я не втрималася і купила собі пігулку. Пігулку, як, можливо, заспокійливе. Чому заспокійливе? Вчора, будучи ж в дітей, відчула прильоти по Одесі, ракет, аж будинок трусило. Ми бігли в сховище. Це все важко. Уявіть собі дитину, вдень дорослому важко було відчувати той стан, перенести. А уявіть тільки отим діткам нашим серед ночі потрібно пробудитися і бігти в сховище, сховатися від прильотів.
Це все треба миттєво робити. А дитина, вона ж то спадки хоче. Внук казав: бабуль, нарешті я виспався. Внукові 6,5 рочків. Ви тільки уявіть, задумайтесь ці слова. Бабуль, нарешті я виспався. Це щось значить? Дитина спадки хоче, а у нього кожна ніч змарнована. Так що отак, друзі, я пережила ці всі. Ладно, не будемо. Як ми добре жили до вторгнення наших братів. Хай вони почують це, а то вони думають, що вони добре роблять. Вони навіть не уявляють, стільки вони біди принесли нам. А це, друзі, ще мені жіночка ось такі дала цибулькові. І <clears throat> я не знаю, вона мені сказала, хто це. Але я з отою кашею, що творилася вчора в голові, після отих прильотів, я думала, зараз зайду до, ось, мабуть, квітонос випускає, або інша поділочка буде. Зайшла в маршрутку, вже якби сіла, і думаю, зараз я запишу, як воно називається, а в мене вилетіло з голови. Можливо, ви мені підскажете. Ось така цибулечка. Це щось, мені кажеться, щось з гіацинтових. Ну, можливо, ви підскажете, будь ласочка, буду вдячна. І ось такий морозник я собі купила як антистрес. У мене майже кожна рослинка має якусь таку собі історію. Добру, недобру. Всяку. Ось такий чемерничок-морозничок я придбала. Тепер буду думати, де його висадити і насолоджуватися рослинкою. Ось так. А ще, друзі, покажу вам свої чимерники. Ось такий вигляд має мій анемоновидний морозник. Бачите, яка в нього квіточка розквітла. Ось такий він. Така рослинка, така квіточка, листячко, бачите, яке ось таке якесь, як ніби варієгатне щось, як вкрап. Ще в мене є із таких ж анемоновидних, ще є, я вже показувала, ось такий багряний, багряне листя і багряна така квіточка пурпурова, ні, не пурпурова, а, ну да, мабуть, пурпурова, багряна. Теж із таких анемоновидних чекаю, коли вона розквітне. А ще, друзі, я Сьогодні <laughs> задоволена, тому що зрання, дуже ранесенько я встигла обробити свої троянди. І пройшлась по абрикосу, і по персику розчином Медян Екстра та чистий стовбур. І тому що то дощі були, то дуже вітер такий був, а то була в місті, в Одесі, і все відкладалося. Сьогодні ранесенько встала, погода була плюс 4, плюс 5, і тому можна було оброблювати. Я встигла і задоволена. Там, друзі, в мене маргаритка. Зайшла в магазин садовий за чистим стовбуром, а там такі маргариточки. Теж не втрималась душа, <laughs> звичайно, придбала. А там он далі рожева. Боже, знов забулася. Забулась, друзі, підскажете. Росла рослинка в мене, і бачите, яка була сильно заглублена цибулька. Я обережно викопала, боялася, що перерубаю стовбур від квіточки до цибульки. Бачите, який він довгий, тому що цибулина була дуже-дуже глибоко. І тут тепер хочу виправити ситуацію. Пересадила вже в горщик, щоб знати, що вона там. І тут вона в мене буде постійно вже зростати. Бджілочки, вон, бачите, як люблять такі квіточки. І ось тепер виправлю я ситуацію, надіюсь, тут вона приживеться. Тут у мене трояндочка Куперлайт, здається. Теж дуже бажана. Побачу, як вона поведе себе у мене. А тут Little Artist, боже ж мій. Теж дуже давно її хотіла, і тут я їх... У мене раніше тут був басейн, але дав тріщину, і це мені якби трішки, ну, як сказати, ну, не вистачає часу, догляду за ним багато потребує, а я вирішила все вже спрощувати. І <laughs> тому тут вийшла така собі обрамлена клумбочка з рослинками. І, мабуть, я теж сюди висаджу першоцвіти, щоб вони тут були, камінь ніби як трішки робить затишок, і тут повинно бути щось таке ранньоквітуче. Там у мене Тюльпанчики розквітли, їх було більше, але десь чомусь те перекупували і завжди, і десь вони загубились, тому тільки два залишилось. Але вони такі гарнюсінькі і так рано цвітуть. А тут, друзі, в мене ось така, дивіться, так гарно розпускається кущик троянди Сола. Японська трояндочка. І ось така вона вже пишненька. Пишненька розпущена. Ось такі, друзі, мої справи. Задоволена, що обробила троянди, і ще я їх пролила кальцієвою селітрою. Столову ложку на відро води. Розчиняла в теплій водичці кальцієву селітру і потім додавала до 10 літрів. Це, ну, якби, щоб дати азот і ріст нових клітин, тому кальцієва селітра. Ще не втримаюсь і все ж таки покажу свої морозники-чемерники. Ось так вони сьогодні виглядають. Вже квіточок більше стає, такі гарнюсінькі, такі вже насичені. Якби ж то не той вітер. Якби ж то не той вітер. Щас, друзі, я вам ще покажу. Ще покажу. Не знаю, до речі, скажіть, а у вас теж так калини ягідки зберігаються, що їх треба тільки відривати, відрізати, тому що вже калина от-от розпуститься, скоро буде квітувати, а ягідки так всі і тримаються. Такий вигляд має мій піончик уже прям даже от, уже даже, дивіться, бачите, є вже пуп'яночки. А ось, друзі, ще чимерник ось такий. В них були, звичайно, всі назви всіх, але я чомусь, ну, от не дуже я дружила з назвами ось. Лише починаю, якби і ту, і ту. І головне, щоб воно подивилось на кущ, і він мене радує. Дивіться, ну от чому ж, ну краса, краса. І бджілки ж його люблять як. Ну, ой, красунчик. Так, час, друзі. У мене ще є. Ще в мене є. Вони схожі, але вони різні. Але вони різні. Так, друзі, зараз тут, здається, Ось така квіточка з такою серединочкою. Бачите, він ніби трішки більше махровий. Ну, краса ж. Краса, бджілки, дивіться, прям літають, збирають щось там. А ось цей біленький минулого року був такий гарний. Ой, вибачте, такий гарний, великий кущ. Цього року він чомусь маленький. Не знаю, але вон там насіннячко сходить. Але ж це вже буде пересорт. Вже не такий буде, а є насіннячко, вон там видно. Насіннячко, воно сіянець маленький є. Так, друзі, і ще в мене є один. Ще в мене є один. Ось такий. Бачите, в нього такий трошечки крап такий є. Серединка зеленкувата. Теж такий цікавий колір. І більше опущений. Такий, бачите, як пролісочки так. Петелька упала. Вибачаюсь. Ось такий кущик має вигляд. Ці морознички. Це всі в мене морознички сортові. Я замовляла у пані Олени. Забула зараз прізвище. Я поступово, але декілька разів. Та що ж таке? Падає петелька. Пташки співають. Пташки співають гарно так. Весна у нас, друзі. Весна. Так. І ще, друзі, я вам покажу, друзі. Ось починає розквітати сон трава. Дивіться, яка вона мила. Ну, скажіть, не мила хіба? Оцей початок, дивіться, такі там різні листочки, такі зелені. І такий ніби пушок пуп'янки. Така милота. Боже, можеш же ти створити таку красу? Так що так, друзі, там бджоли водичку п'ють.
Ось такий вигляд. Отам за камінчиком еремуруси сходять, починають уже вегетувати. Так що, друзі, пташки співають. Весні дорогу. А ще, друзі, в мене тут ось медяночка починає квітнути. В неї такі рожеві і такі, навіть не знаю колір, він не синій і не індіго. <laughs> Тут різний. Взагалі ось так міняється і бусково, синьо, фіолетово, рожевий, боже, бордовий такий. Ну, різнокольорова така вона буде далі, побачимо. Ось тільки починає квітнути, друзі. Зробила трішечки вам огляд свого садочку. Я, друзі, всім дуже дякую за ваші коментарі, за те, що пишете, за те, що підтримуєте. Я вже навіть почала пам'ятати кожного з вас, вже розділяю, хто де є, <laughs> тому що на YouTube в мене друзі не всі ж знайомі, але ж починаю. Тому я кожному з вас вдячна за вашу підтримку, за те, що коментуєте, за те, що запитуєте, за те, що лайки, вподобайки ставите, лайки, вподобайки. Дуже вам вдячна і буду ще більше вдячна, якщо будете ділитися цим відео десь на своїх сторінках в соцмережах. Це також буде якби плюс для розвитку мого каналу. Дякую, друзі, вам усім, дякую нашим хлопцям за те, що нас захищають, дають нам можливість милуватися красою, надихатися новим днем. Дай Боже миру нам. До зустрічі, друзі!